В історію нашої країни він увійшов як людина неабиякої енергії та хисту. Відважний офіцер, доброчинний міський голова, талановитий винахідник. Томас Кобле. Слава Україні! Уродженець графства Девоншир, це Південна Англія. Він завжди був по-британськи спокійним, рішучим, справедливим, з гострим почуттям гумору та надзвичайною вдачею. Учасник російсько-турецької війни, кавалер бойового ордену Святого Георгія. Згодом служив ад'ютантом Михайла Кутузова, комендантом Царицина, шефом мушкетерського полку, предводителем дворянства Херсонської губернії. За 2 роки до заснування Одеси Кобле отримав величезні земельні ділянки та використав їх на користь міста. Посаду градоначальника, невтомний та переможний борець із пошестями чуми та саранчі, успадкував від герцога Рішельє, а передав її графу Ланжерону. А ще заснував Коблевку та Малу Коблевку. Знані і сьогодні центри виноробства. Кожного разу, крокуючи одеською Коблевською вулицею або відкриваючи пляшку запашного вина, згадайте цю людину, бойового офіцера, талановитого винороба, людину високих моральних стандартів та абсолютно некорумпованого очільника міста. Томас Кобле. Слава Україні!